Як сподобатись людям? Теж дуже цікава тема. І до неї можна підійти зі сторони свій-чужий. От, якщо якась людина підходить, то ми свідомо чи несвідомо аналізуємо, чи ця людина своя, чи вона чужа. Аналізуємо, виходячи з того, як та людина виглядає, як вона говорить, що вона говорить, тобто якісь там світоглядні, можливо, речі, чи вона дивиться в тому самому напрямку, що й ми, е, які в неї наміри, чого вона сюди прийшла. От. І таким чином ми вилаштовуємо свою стратегію поведінки. Тобто, якщо людина своя, то для неї все. А якщо чужак, то якщо не вигнання, то якесь таке насторожене сприйняття. От. І це все зчитується або, грубо кажучи, візуально, або на якомусь такому підсвідомому відчутті. Якась така є чуйка, яка от ґрунтується на тому, як заведено от в нашому племені, е, які шаблони людей для нас хороші, красиві, наші. От. Це ті всі програми, які там у нас, всі ті таракани, які у нас є. Отак от. Але це не виключає того, що можна сподобатись людям з чужого племені, грубо кажучи. І тут можна, може є там якісь техніки, там ен ел пі, якісь там, не знаю, маніпулятивні якісь методи, як втертися в довіру, як е- заставити людину себе полюбити. От. І більшість з них працюють до пори до часу, поки тебе не розкусять, поки не виявиться твій справжній намір. Чого ж ти вливаєшся в ту довіру? От. А це просто питання часу. Або тобі набридне е, притворятись, або тебе як агента <laughs> розкусять <laughs> і відправлять на заслання в міста не столь отдаленные. От. Або зробити це природньо. Тобто Щоб людині сподобатись, треба думати не про те, що ти хочеш, щоб, щоб ти сподобався людині чи людям, а зробити акцент на те, чим, чим ці люди є, чого вони хочуть, які в них там наміри, які в них, не знаю, звичаї. От. І коли ти будеш щиро, не награно, бо награність вона читається теж підсвідомо там, і вона так не працює, а щиро спитаєш людину, чим я можу <laughs> вам допомогти. От. Тобто не чого ти хочеш, а чого та людина хоче. Поставити себе на її місце, чого вона робить ті чи інші дії, е- а не зразу йти там в атаку, що ти не так живеш, там, що ти, що так не можна робити, це неправильно. От. І коли ти е- почнеш, грубо кажучи, цікавитись людиною, то і людина зацікавиться тобою. От. От такі от справи. І е, коли люди бачать, що от так по-справжньому комусь цікаво, що ти таке є, то вони, ну, бо зазвичай же ж ми думаємо тільки про себе. От. А коли хтось думає ще про тебе, і то щиро, і то взагалі стороння якась людина, не якась близька, то це щонайменше <laughs> робить тебе своїм. Ну, якщо це, якщо це щиро.